Отже, люди, всім добра. Доробив проект ось такого вольєра, клітки вольєра в квартиру. Замовила в нас людина. Значить, по зовнішніх розмірах перейдемося. Зовнішні розміри, виходить, в довжину він має 1,10 м, в глибину 62,5 см і висота його 80 см. Значить, вольєр простий, складається з чотирьох стін, стільниці і нижньої підлоги. Зараз трошки детальніше покажу, як він буде виглядати. Вже дещо навіть наклеїв. Скоріш за все, на Ютубі буде скоро відео повністю готового його. Отже, почнемо, напевно, з... А що починати? Почнемо, напевно, з лівої і правої стіни. Значить, ліва і права стіна йде ідентична одна до одної. Розміри такі самі, як що в тої стіни, що в тої. Значить, по розмірах ширина його 550, 55 см, а висота 700. Далі йде задня стіна. Зі задньою стіною ще, напевно, щось придумаю, щоб вона була міцніша, тому що ось ця площа, получається, секундочку, дуже велика. Значить, 995 сантиметрів і 600. Тут потрібно, скоріш за все, буде щось придумати, щоб воно не гнулося. Це замовлення нам зробили для невеликих псів. Ой, зараз точно не пам'ятаю, які саме це породи. Але задача була в тому, щоб зробити ось такий вольєрчик і можна було перетримати пса, коли господарів немає вдома, одного з псів. Значить, є права, ліва сторона, задня стіна і передня стіна. Передня стіна йде з дверцятами ось такими. Дверцята будуть відкриватися у праву сторону, якщо дивитися з переду. Підлога. Підлога така трошки на підвищенні, тобто під підлогою буде пустота, під самою підлогою буде пустота. Ось.
Ну і розміри. Внутрішні розміри, виходить, метр довжина, 555 см глибина і 770 см висота. Значить, виготовляю вольєри такі під замовлення, навіть не такі, можу зробити по ваших індивідуальних розмірах. Це все підраховується також індивідуально. Можливо, комусь буде цікаво. Є такі варіанти, що робиться, можна робити над самою кліткою, робити шуфляди або робити якісь, допустимо, полички для книг. Також можна реалізувати. Головне, аби була фантазія, бажання, ну і розуміння того, що хочеш. Даний проект вольєру буде продаватися на Etsy, вже продається на Etsy. Силочку на сам проект залишу в описі до цього відео. Можливо, хтось має можливість самому зробити, з проекту зробити собі ось таку клітку вольєр для свого песика в хату. Також роблю під замовлення по ваших індивідуальних розмірах, це я вже говорив. Ну, а кінцевий результат також я буду показувати на YouTube каналі. Кого цікавить, звертайтеся, з задоволенням зробимо вам від проекту і до готового виробу. Дякую, що подивилися дане відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, задавайте коментарі, задавайте запитання в коментарях. Всім добра!